Digital Foundry звернули увагу на проблеми Gears of War Reloaded та проаналізували стан гри. Нагадаю, що оригінальна Gears of War створювалася на Unreal Engine 3, який офіційно не підтримує PlayStation 5. Для покращення графіки використовується надбудова на базі Unreal Engine 5, що змусило The Coalition застосувати адаптований під PS4 код. За словами Digital Foundry, це позначилося на технічному стані гри. Стрибок у графіці порівняно з Ultimate Edition 2015 року мінімальний. Digital Foundry назвали зображення чистішим, але відзначили дисонанс між плавним геймплеєм 60 або 120 FPS та катсценами, які досі працюють у 30 кадрів. Продуктивність на консолях Xbox Series X і PlayStation 5 видають 1440p з апскейлом до 4K або 1080p при 120 FPS через FSR 3.1.3. PlayStation 5 Pro видає 1620p з апскейлом до 4K і 1440p при 120 Гц з використанням PSSR. Xbox Series S Full HD з апскейлом до 1440 та 720p у режимі 120 FPS. На Xbox Series некоректно працює VRR. На PlayStation є енергозберігаючий режим, який може обмежувати частоту кадрів до 30 або 60, одночасно знижуючи графічні параметри. Digital Foundry припускають, що ця функція могла залишитися у фінальній версії з тестового білда, призначеного для майбутньої портативної консолі PlayStation. ПК ж версія Reloaded показує себе значно краще, ніж Ultimate Edition.